Сиджу я така на роботі, нікого не чіпаю, думаю, що то сьогодні приготувати. Як залітає до мене жінка. Я люблю вашого чоловіка, відпустіть його, бо він вже сили з вами жити не має. Майте совість. Я ж чаєм поперхнулася. Поки я прокашлювалася, то вона за ті хвилини всю історію їхнього кохання описала. Все дуже банально. Зробив компліменти і подарував квіти, а вона вже його до себе покликала і любить його. І мені так сумно стало, і прикро за неї. Ото жінка наприкінці життя буде згадувати, як мій Михайло купив одну троянду, а вона йому й перший, і другий, і десерт. От як згадаю, як він до мене залицявся, я сказала, що його поцілую за 100 троянд, то на ранок по селу не було квітів, бо він в кожен сад поліз і рвав без розбору, головне, аби було 100. Його потім пес Гальчин таки наздогнав. Він каже тепер, що то шрам з гарячої точки, а вони вірять. Чи як ми на заклад озеро перепливали ще малими, йому ногу скрутило на середині. Добре, що старші хлопці були та витягли. Чи як лізли на черешню і хто вище, то і злізти не могли і плакали. Тати наші йшли з драбинами, а мами з кропивою. І лиш я хотіла тій жінці сказати, хай не тратить на нього свій час, як тут друга влітає. Ви, Орися, я живу з вашим чоловіком, і вже пора вам знати про нього всю правду. Вона запевняла, що він вже готовий з нею оженитися, тільки я його не відпускаю. Я знову хотіла щось відповісти, але тут між цими панянками почалася суперечка, кого з них мій чоловік любить більше. Я встала і пішла на обід, щоб не заважати виясняти стосунки. Йшла і думала, що добре, що у нас з чоловіком все було. Любили ми один одного і минуле у нас он яке, але от майбутнього вже нема, хоч і живемо разом який рік. Я могла б і зраду пробачити легко, тим більше, що Михайло господар з великої букви, але от тих слів пробачити не змогла. Ми були молоді батьки, в сина піднялася температура, і я вже який день його носила, ночами не спала. Лікарка приходила і казала, що пити багато і так далі, але дорогоцінний час було втрачено. І в той момент він, на якого я могла в усьому покластися, він мені сказав: «Ти не догледіла, а мала». І все отак я й прикопала, поховала, і воно в розумі живе, але в серці нема нічого, і зробити я нічого не можу. У нас є ще двоє дітей, вже дорослі, свої сім'ї мають. Ми живемо разом, бо він дуже хороший батько, був і є. Саме тому я з ним і живу, бо його люблять мої діти, це для мене важливо.
Я старанна господиня, у мене й наварено, і прибрано. Я не сварюся з чоловіком, не маю причини, бо ми й говоримо рідко. Він кілька разів ішов з родини, але вертався, а я приймала. Це ж він будував цей дім, тут його праця, то хай приходить, тим більше він непогана людина, просто я більше не маю до нього серця. Сама б я з такою людиною, як я, не жила. Це дуже важко, коли коло тебе хтось як тінь ходить. Думаю, що і йому, і мені було б легше, якби він попросив у мене пробачення за ті слова, які сказав роки тому. Але він не може пробачити мені, а я йому, отак і живемо. Вирішила, що приготую на вечір курку з гречкою, а заразом скажу йому, щоб змінив пластинку щодо цих своїх жінок. Люди ж дивляться, а мені ще там працювати. А загалом шкода, що так живемо те одне життя, а щиро зізнатися не можемо. Краще мовчати і тягнути лямку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.